Замовив кнопочний телефон TECNO TripleSIM в магазині Мойо. Розпаковуємо. Так, є декларація про відповідальність, інструкція на українській мові, гарантійний талон. Є блок живлення в комплекті, є акумулятор запакований. Так, і ось безпосередньо сам телефон. Ось такий золотого кольору. Можна сказати, приємний в руці, нічого не рипить. Магазин Мойо доставив вчасно, вчора замовив, сьогодні вже прийшло замовлення. Кур'єром Нової пошти безкоштовно. Всім раджу до покупки в магазині Мойо.